На черзі іще один майстер-клас із фахівцем штукатурної справи Володимиром. Сьогодні навчимось наносити венеціанську штукатурку. Що з інструментів та матеріалів нам для цього знадобиться?
Добрый день. Нам надо для этого гладилка и шпатель.
А щодо технології нанесення, які нюанси та тонкощі варті уваги?
То есть наносится она в 2-3 слоя, потом скрывается воском. То есть первый слой даем высыхать ему 8 часов, кидаем второй слой. Предварительный слой сразу же закладывается именно сам рисунок. То есть второй уже только ее подчеркивает.
Можемо починати. Венеціанка наноситься доволі тонким шаром невеликими порціями. Фактура створюється першим нанесенням, тож саме час пофантазувати.
Мы можем сразу ее заколеровать в нужный нам цвет. И то есть, когда при глянцевании он немножко насыщается, потому что когда глянцуешь, поверхность темнеет. То есть можно делать разные цвета. Первый слой, например, белый, второй, например, красный. И вот красный будет проявлять белый.
Після нанесення залишаємо поверхню на деякий час для повного висихання. Пройшло 8 годин, наш перший шар підсох і, як бачите, дещо посвітлішав. Можна переходити до нанесення другого шару, але перед цим, аби позбутися зайвих нерівностей, поверхню можна підшліфувати. Ось так. Ну, начебто все. Другий шар фінішний, тонший за перший.
Мы ее нанесли, нам надо немножко подождать, чтобы она подсохла. Потом только мы ее начинаем глянцевать.
Хвилин за 10 починаємо доводити поверхню до дзеркального блиску. Широкими різкими рухами малки ось так.
После того, как она полностью высохнет и кристаллизуется, то есть желательно защитить ее воском. То есть он дает и блеск, и защиту.
Серед штукатурок венеціанка, напевно, найпоширеніша. Виглядає дорого та дуже красиво, а коштує відносно небагато. Матеріали обійдуться вам приблизно 80 гривень за квадратний метр. Тож гарного вам ремонту!